Червона шапочка. Шарль Перро. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною Шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла». Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщичок масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому Червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите? В першому будиночку в селі». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою, та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. Хто там? Це ваша внучка, Червона шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала.
Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону Шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Червона Шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша внучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала». Вовк гукнув їй трохи ніжним голосом: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Червона Шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчина ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: «Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди полеж зі мною». Червона Шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд у її бабусі. «Бабусю, які ж у вас руки великі», – каже вона. «Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі. Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які ж у вас вуха великі. Це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, які ж у вас очі великі. Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі. А це щоб тебе з'їсти». З цими словами злий вовк накинувся на Червону Шапочку і з'їв її. Але, на щастя, у той самий час повз будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся та Червона Шапочка, живі та здорові.